Всіх вітаю, друзі мої. Сьогодні у нас ранок чудовий. Погода чудова дуже. І ми вирушаємо сьогодні в подорож. Їдемо сюди до в сторону міста Охтирки. Десь проїжджаю в одну сторону кілометрів вісімдесят, тоді назад їдемо. Там є річка Ворскла, покатаємося, покупаємось, подивимось, поснімаємо. Одним словом, помандруємо. Їдемо, друзі мої. Виїхав за місто, доїхав вже до окружної дороги, де виходить, проїхав двадцять один кілометр і ще їдемо далі. Планую в одну сторону проїхати, проїхати кілометрів дев'яносто, побачимо. Їдемо. Ось тут недавно я ховався від дощу на цій стоянці, коли попав в бурю таку дощову. Чудове місце, де можна перекусити, відпочити, попити водички, шашлики тут. Воно мене врятувало від бурі. Але зараз добра погода, сонечко світить. І скажу, майже припікає добре. Зараз пів на дев'яту ранка, ранку. Доволі спекотно зараз. Десь двадцять п'ять градусів вже зранку. Тому їдемо. Отакі поля навкруги. Пшениця вже майже поспіла. Можна косити вже. Учора я їхав цією дорогою самою, та майже по цьому маршруту, що зараз їду на своєму авто. Але різниця, я вам скажу, дуже велика. Хоч і проїхав я цю відстань за одну, за одну годину, але ніякого немає такого Як кажуть, кайфу, як на велосипеді їдеш. Зовсім інші почуття. Тут ти усе відчуваєш. І вітерець, і спрагу, і спеку, і все їдеш і маєш від цього задоволення. Їдемо далі. Проїхав сорок кілометрів, доїхав до села Боромля, став трохи в холодочку постояти, подивитися на оці красоти, які тут навколо озера ось таке є. І там далі за тими полями, жовтими соняшником, є озеро Лисиця мальовниче, недавно там був. Є у мене відео на каналі, хто не бачив, подивіться, дуже цікаво. Так, ну а ми їдемо далі. В сторону річки Ворскла, туди за Охтирку. Їдемо в цьому напрямку. Ще кілометрів п'ятдесят їхати в один бік. Так що будемо поспішати. Їдемо. Так, доїхав вже до, до Тростянця. п'ятдесят п'ять кілометрів. Їдемо далі, зараз буде місто Тростянець. Отак киця полює, ось дивіться, бачите? Як лисичка рижа. Їдемо з горки вниз до міста Тростянець.
Місто Тростянець відбудовується, дякувати Богові. Отак уже дом це зробили, який був порушений, побитий. Все строїться, будується і відбудовується. Нові дороги, нові розв'язки. Проїхали цю площу всю центральну, яка була розбита. Все відбудували. Хотів я сюди доїхати на потязі, але передумав. Їду ось на велосипеді. За це й добре. Потягом їздити не дуже люблю. Краще їхати своїм ходом, якщо це можливо. Так що їдемо далі. По дорозі проїжджаю церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому станемо біля неї, трохи помолимось. Поїдемо далі. Пресвята Богородиця, допомагай нам. Проїдемось біля цього чудового храму. Попросимо благословіння Пресвятої Богородиці. А будемо їхати далі. Доїхав до парку в Тростянці. Тут є теж карта така туристична. Всі пам'ятки історичні. Дуже цікаво. Але зараз їхати не будемо. Ми їдемо по другому маршруту, ну проїдемо трохи. Подивимося, що тут є. Поїдемо далі.
Цікаво. Дуже добре, зелено, тихо. Так облаштовано все. Є такі озера навкруги парку. Природна зона. Проїдемо ще трохи навколо цих озер. Пороблені такі бесідки. Кицька побігла. Озеро яке чудове. Через весь парк іде. Отакі лілії ростуть. Так, ну що, добре. Добре відпочивати. Але ми їдемо далі сьогодні. Прокат велосипедів вже написано є. Їдемо далі. Виїжджаємо звідси, їдемо далі по нашому сьогоднішньому маршруту. До міста Ахтирки зараз будемо їхати. Так, ну що, далі на дорогу. Стаємо на маршрут на сьогоднішній наш.
Пішла така місцевість з такими пагорбами вниз вгору, пішли гойдалки вниз вгору. Підйоми до десяти процентів. Так що їдемо. Я вже в Охтирці. Храм архістратига Михаїла. Тут є магазин ось. Зараз зайдемо водички купимо холодної. Дуже спекотно. Біля тридцяти градусів вже спека. Тому зараз перепочину, поп'ю водички, поїдемо далі. Їду Охтиркою, доїхав вже до храма Покрова Пресвятої Богородиці. Тут Охтирська ікона чудотворна. Вчора святкувала, вчора день її свято було. Ось цей храм, а ми їдемо сюди далі. І ось є тут капличка з чудотворною іконою Божої Матері Охтирська, ось вона. Зараз за нею приложимось. Богородиця, допомагай нам. Зі святом. Підемо далі. Тут вчора квіти понаставляли. Свято було цієї ікони. Так, їдемо далі. Доїхав до лісу. І тепер пішла дорога лісом до села Буйміровка.
Тут така дорога піщана піде. Але вона прокатана, катана. Машини їздять. Будемо їхати, такий ліс навкруги. Сосна. І даємо поки туди. Не знаю, скільки кілометрів вісім ще може. До річки Псел, до Буйміровки, там база є відпочинку. Дивимося. До річки Псел, до, до річки Ворскла, кажу Псел, привик до Псел, кажу. Річка Ворскла. Там буде. І там трохи відпочинемо, покупаємось, подивимось. Тоді побачимо, що нам далі робити. А зараз їдемо. Ось така краса навкруги. Сосновий ліс. Запах такий стоїть хвої, що дух забиває. Чудове місце. А дорога так собі. Гравійка пішла з піском. Ну, ще кілометрів шість їхати. Але чудовий ліс навкруги. Доїхав до, до бази відпочинку цієї. Але тут зараз все позакривано. Тому будемо їхати далі до річки. Шукати виїзд. Ось тут був курорт колись. Їдемо далі. Там десь виїдемо до річки.